Всім привіт! Сьогодні я з Васею будемо вам презентувати нашу ідею. Це е, проект залучення коштів е, в нашу команду. М, Зараз е, підготували вам презентацію і будемо вам її показувати, розказувати, як ми бачимо майбутнє нашої команди і що ми хочемо вам показати. Вася, декілька слів хочеш сказати?
Наша футбольна команда ViSM створена не так давно. Нам навіть року немає. Ми вже приймаємо участь у різних турнірах, у змаганнях, у чемпіонаті Чехії по міні-футболу. І ми хочемо розвиватися. І для цього нам потрібні спонсори.
Так. Тож, давайте розпочнемо. Цей відеоролик – це pitch. Як ви можете бачити на екрані, Pitch Deck X V S M. Напевно, це вам нічого не говорить. Це Pitch Deck – це такий бізнес-план, це, це його показують клієнту або інвестору, щоб залучити інвестиції. Це дуже популярно в Америці, де якісь стартапи молоді показують його інвесторам, щоб залучити інвестиції в свою компанію. Тому ось ми нашу команду футбольну ViSM представляємо як компанію, і ми її розвиваємо як якусь міжнародну компанію. Тому ми вибрали такий стандарт і будемо вам розповідати в стилі pitch deck. Давайте розпочнемо. Тож, перший слайд. Напевно, він також вам нічого не говорить, але це є дуже цікава історія, яка і надихнула нас на цю презентацію і на цю ідею. Подивимось на наш перший слайд. Напевно, він вам нічого не говорить, але це, це ідея одного британського учня, студента, яка і змотивувала нас на нашу ідею, скажімо так. У дві тисячі п'ятому році британський студент Алекс Тью вигадав таку ідею. Він е, хотів якимось способом зібрати кошти для свого навчання в університеті. І він створив е, односторінковий сайт, тобто лендингову сторінку, е, сітку розміром тисячу на тисячу пікселів, що в сумі давало один мільйон пікселів. І він продавав кожен блок десять на десять, ну, тобто от такий маленький блочок десять на десять, він його продавав за один долар. А отже, в сумі це мало дати один мільйон доларів. Тобто, ще раз, він хотів продати мільйон пікселів за мільйон доларів. І таким е, способом зібрати собі на навчання в університеті. Здавалося б, хто купуватиме ці прості пікселі, е, кому це потрібно. Е, але е, насправді сталося так, що ця ідея дуже швидко завірусилася, дуже багато компаній, е, медіа почали про неї розповідати. І е, дуже багато людей почало купляти ці пікселі. Ну, не людей, а компаній. Е, якщо ви нажмете на якийсь цей піксель, то ви, це пряма ссылка. Тобто ви перейдете е, на сайт цієї компанії, або, ну, не знаю, що це, що вони рекламують. Тут різні компанії або якісь різні веб-сайти. І якщо нажати, клікнути на цю картинку, то ви переходите на цей сайт. Тобто це така, такий, така стінгазета, скажімо так, лише в цифровому форматі. Здавалося б, хто буде купляти ці мікроскопічні місця на цьому е, сайті? Але е, ідея швидко стала вірусною, і люди, компанії дуже швидко розкупили, е, половину буквально відразу розкупили, і половину трішки затягнулось. Е, послідній піксель навіть розіграли на аукціоні, де його продали за тридцять вісім тисяч доларів. Е, Відтоді е, Алексу вдалося зібрати кошти, він продав е, весь цей сайт, всі пікселі він продав за один мільйон триста тисяч доларів. І таким способом він заробив собі, ну, не лише на навчання в університеті, а й, звісно, трішки відклав, напевно, і на костюм якийсь хороший.
На випускний.
Тож, да, на випускний. Тож, е, наша форма – це буде наш односторінковий сайт. Тобто, як Алекс продавав пікселі, ми продаємо логотипи, місце на нашій формі. Наша форма – це наша віртуальна стінгазета, якщо ми можемо так назвати. Зараз на сліду-, на слідуючому слайді ми вам покажемо, як приблизно ми бачимо це і як буде це виглядати.
Зараз ми вам будемо презентувати нашу футбольну форму. Ось так виглядає наша футбольна форма без жодного спонсора. Це приблизний варіант футбольної форми з різними формами, з різними логотипами їхніх компаній на нашій футбольній формі. До прикладу, п'ять-вісім сантиметрів – це логотип нашого фут-, нашого футбольного клубу ViSM. За нього ми хочемо отримати від вас десять тисяч корун. За логотип розміром двадцять-двадцять п'ять сантиметрів ми хочемо отримувати двадцять тисяч корун.
Так, як Вася вже зазначив, то наша футбольна форма буде мати приблизно ось такий вигляд. вигляд. Це лише ескіз, це просто, ну, сирий варіант, і ми його, звичайно, будемо пропрацьовувати з професійним дизайнером, який все зробить дуже гарно і якісно. Так, про розмір ми вже сказали. Цей маленький логотип має п'ять-вісім сантиметрів, а цей великий має двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Так, ми хочемо десять тисяч крон, щоб ви поставили ваш логотип на нашу форму, такий маленький за десять тисяч крон і такий великий двадцять-двадцять п'ять сантиметрів за двадцять тисяч крон. Що це означає? Це означає, що ви будете, ми зараз створюємо нову футбольну форму. Вона у нас буде рік, ми будемо в ній грати один рік. Ми будемо в ній виступати в Пражській футбольній лізі, Пе Ка Еф Ел, також, надіюсь, і у Ганспалку будемо грати. Потім будемо участвувати в різних футбольних турнірах, як в Чеській Республіці, так і в міжнародних, надіюсь, цього року виступимо. Також будемо створювати і свої е, турніри. Тобто ця форма з нами буде скрізь, і ми в ній будемо виступати постійно, і ваш логотип, або ваш бренд, або, ну, тобто ваша фірма буде постійно е, на нашій формі і постійно в об'єктивах. Чому постійно в об'єктивах? Тому що е, наша команда футбольна, але ми дуже активно розвиваємось в медіапросторі, і ми зараз створили YouTube канал. Звичайно, ви, напевно, вже бачили, що в нас є TikTok канал, і де ми досить успішно його розвиваємо і знімаємо багато відео. Також ми зараз створили YouTube канал, також, напевно, створимо Instagram-сторінку. Тобто ми будемо розвиватися в медіапросторі, і це, можна сказати, ваша інвестиція в рекламу. Ви за За рік реклами платите десять або двадцять тисяч корун. Я рахую, що це взагалі небагато, тому що ви будете постійно, постійно на слуху, ми будемо постійно про вас згадувати. Зараз ми це все детальніше ще розкажемо вам в наступних слайдах, але цей. Подивіться, як форма буде виглядати приблизно, як буде приблизно виглядати форма.
Цей макет створив штучний інтелект. До прикладу, скільки різних логотипів компаній може вміститися на нашу футбольну форму. Обов'язково це ми ще будемо пропрацьовувати із професійним дизайном, щоб наша форма виглядала круто. До прикладу, ми хочемо вам запропонувати приблизно ось такий варіант форми.
Думаю, що десь приблизно так і буде виглядати фінальний варіант. Тобто ми бачимо логотип великий, тут поменше логотипи, це або назви фірми, або якісь маленькі логотипи на рукавах ви можете бачити, або ззаді, спереді, і тут ще також є різні варіанти. Це все не сто, ну, це не фінальні варіанти. Тобто ми будемо змінювати цю форму ще, кажу, подивимось, як, скільки буде спонсорів, які будуть спонсори, і наш дизайнер це все зробить дуже гарно і якісно.
Крістіан вам показував, як створив форму штучний інтелект, а зараз ви маєте можливість побачити у реальному житті це команди професійні, які мають різних спонсорів. До прикладу, це австралійський клуб, має на футбольній формі двадцять спонсорів. І ось так виглядає їхня футбольна форма. Наступний – це бразильська команда, вона приймає участь у міні-футболі і вони є чемпіонами. На їхній футбольній формі ви зараз бачите тридцять шість різних логотипів різних компаній.
Так, це може показатись трішки дивно, може комусь смішно, може комусь якось незвично, але я думаю, що на першому місці стоїть не зовнішній вигляд форми, а то, що команда спочатку має закривати свої фінансові проблеми, а вже потім дивитися на зовнішній вигляд форми і так далі.
Що ми пропонуємо? Один рік наша футбольна форма буде разом з нами приймати участь у різних футбольних змаганнях. Один рік ваш логотип буде на нашій футбольній формі, а також ми створимо банер, як на прес-конференціях різних футбольних клубів, де будуть відмічені всі ваші логотипи, а також більш детальніша інформація про вашу компанію. Ваша компанія отримає підтримку від нашого медіапростору. Ви будете неодноразово згадані на YouTube каналі, Instagram та TikTok. Ми будемо постійно вас рекламувати протягом року.
Ось так виглядає, наприклад, цей банер. Ну, це, якщо ми можемо побачити, от прес-конференція після матчу, і на задньому фоні от у них така стіна, де ви можете бачити багато-багато різних спонсорів. І, тобто, ваші логотипи будуть не лише на нашій футбольній формі, а також створимо такий банер, який ми будемо брати всюди з собою, на якісь турніри, на якісь ігри. Він буде висіти на нашому домашньому полю. Також, не знаю, якісь інтерв'ю, напевно, будемо знімати на його фоні. Тобто, ну, ваш логотип буде постійно в камері, в об'єктиві, і він постійно буде в медіа. Ну, за цю суму, яку ви заплатите, ваша фірма постійно буде з'явлюватись в медіа. Так, ми вже сказали, що ми пропонуємо, що ваш логотип один рік буде на нашій формі. Також ми пропонуємо нашу повну підтримку в медіапросторі, постійне згадування ваших брендів, компаній в усіх соцмережах, які ми будемо вести протягом року. Ми активно ведемо TikTok, ми активно будемо вести, надіюсь, YouTube, Instagram будемо розвивати, і ви постійно будете згадуватись у наших роликах. Ми постійно будемо згадувати вас як нашого спонсора. Наша команда вже брала участь і буде брати участь в багатьох турнірах, як і в Чеській Республіці, так і в міжнародних турнірах. І ми постійно будемо озвучувати, що ви являєтесь нашим спонсором. І ви будете як і на формі, так і на е, плакаті, що на прес-конференції. Так, і ось поступово ми підібрались до посліднього слайда, який відповідає на питання, кого ми все ж таки шукаємо. Ми шукаємо ідейних людей, які створюють компанії, які е, мають якусь справу і е, хотіли б з нами співпрацювати. Ми являємось е, справжніми фанатиками нашої футбольної команди та футболу в цілому. Ми займаємось цією справою тому, тому що нам це дуже сильно подобається. Саме тому ми б хотіли співпрацювати з такими людьми. Ми шукаємо людей, які хочуть розвивати свої проекти, які хочуть рухатись вперед, які хочуть не тільки просто займатися справою, а досягати нових і нових висот. Ми шукаємо людей чесних та гідних, з якими було б приємно рухатись вперед, розвивати якісь спільні проекти. І таких людей ми готові підтримати в будь-чому.
Кого ми шукаємо? Ідейних людей, таких само, як ми, які горять своєю справою і готові вкладати серце та душу в неї. Ми шукаємо людей гідних та чесних, з якими можна робити спільні проекти, а також рухатися вперед та розвиватися. Дякуємо за увагу! Команда ViSM вже розпочала писати свою історію. Приєднуйся і ти до неї.